Наступна – це антивікова або очищаюча заспокійлива піна з азелаїновою кислотою для чутливої, вибачте, не антивікова, а для чутливої шкіри, яка спеціально розроблена для такої шкіри, щоб відновити шкірний бар'єр, тому що чутлива шкіра, вона реагує буквально на все. Чи є серед вас власниці чутливої шкіри зараз з нами на зв'язку? То ви, напевно, як ніхто можете підтвердити, наскільки ви вибіркові і наскільки ви перебираєте в продукти стільки, щоб підібрати той чи інший продукт, який вам підійде і вашій шкірі. Тому, якщо ви власниці такої шкіри, то проблему вирішено. Бачу, Галинка написала, що у неї така чутлива шкіра. Це завжди чутлива шкіра – це витончена шкіра. Це шкіра, в яку дуже швидко все всмоктується, яка реагує на якісь активні компоненти і складники, або грубі, я би так сказала, якісь компоненти, які можуть бути в неякісній косметичній продукції. Тому, звичайно, завдяки цій піні у вас буде дуже делікатне очищення та догляд. 1% пантенолу, азелаїнова кислота, яку ми вже з вами знаємо, може протидіяти, нейтралізувати вільні радикали. Суміш 8 типів гіалуронової кислоти, яка має утримати вологу в шкірі. Цераміди, медикасосід, так називається складник, зараз вам швиденько про нього розкажу. Це активна молекула, витягнута з екстракту центели азійської. Тобто, розумієте, центела азійська, вона це не просто там водорослі переробили. І з кожного її якогось компоненту щось можна взяти цінне. Так от, медикасосід, так називається ця активна молекула, вона витягнута з екстракту центели азійської. Відома своїми цілющими властивостями, тому застосовується в китайській традиційній африканській медицині, стимулює регенерацію тканин, прискорює синтез колагену, відновлює активність фібробластів і уповільнює процес старіння. А отже, для чутливої шкіри вона буде просто незамінною та дорогоцінною. І, звичайно, всі ці категорії і лінійці, і рожеві, вона є ця активна молекула мадекасосід. Так вона називається. Також в складі є вітамін В12 або ціанокобаламін, який є натурального походження із красивим рожевим кольором, прямо під цю серію, який допомагає заспокоїти чутливу та втомлену шкіру. Тому В12 буде якраз працювати з чутливістю шкіри, приносити полегшення, прискорити регенерацію такої шкіри та надавати їй сяючого вигляду. Тому Галинка, яка власниця чутливої шкіри, у вас буде мега крута можливість спробувати і переконатись у всіх властивостях. Також є олія каноли, це відома своїм винятковим зволожуючим і живильними властивостями завдяки жирним кислотам.
рослина, канола і олія з неї. Олія каноли, ми її використовуємо, бо вона не містить ГМО, і як всі інші наші інгредієнти, які інколи можуть бути навколо нас, зволожує і живить завдяки вмісту в олії каноли жирних кислот. Тому вже на етапі, уявіть собі, умивання, тобто ми зараз говоримо про умивання, навіть не про той продукт, який там має проникати, який ми наносимо і не змиваємо. Ми говоримо з вами про етап очищення, і вже на цьому етапі просто з таким складом продуктів в продукті, я думаю, що ми будемо з вами фантастично виглядати.